Вітаю вас на моєму каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних і швидких страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні хочу запропонувати рецепт мармурового кекса. Досить м'який, смачний, запашний і готується дуже швидко. Для цього в миску вбиваємо яйця, додаємо ванільний цукор, щіпку солі, звичайний цукор і вінчиком розбиваємо до білої маси. Тоді вливаємо олію, молоко, перемішуємо і відставляємо. Тепер беремо сухі інгредієнти. Просіяне борошно, до нього додаємо розпушувач і добре перемішуємо їх, щоб розпушувач розійшовся добре по всьому борошні. Тоді рідку масу вливаємо до сухих інгредієнтів і далі вінчиком знову добре перемішуємо так, щоб утворилася однорідна маса, тобто тісто таке рідке. Ось таке воно має бути рідке, бачите, як густа сметана. Тоді це тісто ділимо на дві рівні частини. До однієї з них додаємо какао, корицю, ну це за бажанням можна і не давати кориці, ну какао точно треба, і молоко. І добре перемішуємо знову, щоб у нас вийшло гарне однорідне тісто. Тепер беремо форму, я її добре вимастила маслом, і вливаємо частину білого тіста, не все, частинку темного тіста, знову по темному трошки білого, по білому знову трошки темного.
І так почергово кілька таких шарів. Хоча б три одного тіста і три другого. Все, тоді я шпажкою ось так ще пройшлася, щоб тісто розподілилося по формі. І, звичайно, ще й візерунок зробиться. Тоді струснути треба добре, щоб вирівнялося тісто у формі. І ставимо в духовку сто вісімдесят градусів на хвилин сорок. Коли спечеться, ще зразу не витягати з форми, хай трошки остине. Ось бачите, я витягаю вже з форми, і він не пече мене. Кекс готовий, спечений, пікся сорок хвилин мене рівно. Ну, він ще трошки тепленький. Зверху можна полити шоколадом. Я пішла простішим шляхом, посипала цукровою пудрою. Коли вже зовсім остине, зовсім-зовсім, тоді його розрізаю. Ось який він гарний всередині. Він не тільки гарний, але ще і смачний, ароматний такий. Так що печіть, хай вам вдається, бажаю вам успіхів і здоров'я, мирного неба. До зустрічі!